Незабаром вже прийде Христос. Я знову прийду і заберу вас до себе. То є в Івана чотирнадцять три. Незабаром вже прийде Христос взяти церкву свою до небес. І Сибір, мов той давній Патмос, торкне сила Господніх чудес. Христос прийде, бо Він обіцяв, Його ж слово – це правда свята. І ми носим надію в серцях, що зустрінемо в славі Христа. Коли ж Божа сурма засурмить і залунає, Христос уже йде, тоді в славну й блаженную мить до Христа ми щасливі підем. Ті, що в вірі померли в Христі, всі воскреснуть Його зустрічати. Живі ж праведні зміняться всі і свого Спаса будуть вітати. В серці віра з любов'ю живуть, розцвітає надія жива. Дні блаженні для вірних ідуть, бо Господні надходять жнива. Ми чекаємо на прихід Христа, обіцяв Він за нами прийти. Ми з хвалою на наших устах за Ісусом готові піти. Незабаром вже прийде Христос, обіцяв Він за нами прийти. Він розвіє на світі хаос і розпорошить увесь людський гнів. Царство правди, свободи й добра розцвітеться на цілій землі. Справедливості прийде пора, не ходитимуть люди в імлі. Переплавлять цю зброю в вогні і пороблять з мечів лемеші. Спокою, спокою настануть вже дні, люди щастя знайдуть для душі. Амінь.